Вербують за допомогою ботів і телеграм-каналів і пропонують швидкі гроші. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації провели нараду з безпекових питань. Йшлось про використання українських дітей спецслужбами Росії у терористичній та диверсійній діяльності. Такий випадок 11 березня трапився і в Івано-Франківську. Ворогом були завербовані двоє підлітків, місцевих мешканців. Один із них загинув на місці, інший залишився без ніг. Також постраждали двоє випадкових перехожих. Представниця СБУ в області Марія Римар зазначає, таких випадків у державі з початку року було чимало.
Від початку року спецслужби РФ змістили увагу з організації підпалів на теракти із використанням вибухівки, в тому числі в 7 випадках виконавців завербували серед підлітків, зазвичай через Телеграм. У більшості випадків, тобто у 6, підривники загинули разом із вибухівкою, тому що росіяни дистанційно їх підірвали. Хоча російські спецслужби вербують дітей і в інших месенджерах та соцмережах, Телеграм – найбільш популярний та масовий канал вербування. Російські спецслужби активно використовують Телеграм для вербування підлітків, видаючи себе за роботодавців, волонтерів, активістів, пропонують легкий заробіток за виконання завдань від легких до важких, від фото до закладення вибухівки.
Марія Римар додає, часто вербувальники дуже хороші психологи і знають, як знайти підхід до підлітків.
Вербувальник з російської спецслужби не забув привітати дитину з днем народження, здоров'я, щастя, фарту тебе во всьому. Показує, що дитина цінна для нього, що вона для нього важлива, встановлює дружні психологічні зв'язки.
Представниця поліції Алла Бойчук каже, з початку навчального року за кожним освітнім закладом закріплено поліцейського. У 70 школах постійно працюють інспектори служби освітньої безпеки. Також для школярів та педагогів проводять превентивні заходи.
Крім того, у нас в полі зору 400 сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, де на вихованні перебувають діти. Ми розуміємо, що низький матеріальний стан цих сімей, і ці діти з цих сімей перебувають особливо в зоні ризику вербування і залучення їх до диверсійної діяльності. На сьогоднішній день у нас 53 дитини перебувають на профілактичному обліку і заведення обліково-профілактичних справ.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, безпека дітей – це спільна відповідальність і важливо діяти злагоджено.
Дуже важливо сьогодні звернутися до наших батьків, щоб реагували на поведінку дітей, перевіряли історії пошуків в гаджетах, а також наявність незвичних месенджерів, програм віддаленого контролю за пристроєм. Це може також свідчити про співпрацю з ворогом. Насторожити повинно батьків і той факт, коли бачать, що в дитини є новий мобільний телефон чи дороговартісні речі. І, звісно, зміна поведінки дітей.
Наразі в адміністрації розробляють комплекс заходів протидії вербуванню неповнолітніх. Нагадаємо, з 14 років за тяжкі злочини передбачена відповідальність.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».